Найвірніший друг – це мама. Вона ніколи не зрадить, дасть найкращу пораду, не засуджує, не критикує і що б не сталося, завжди на твоїй стороні. Мама – це єдиний друг, який з тобою завжди, без умов, без вигоди і без запитань. Вона не змінить свого ставлення до тебе, що б не сталося, не покине, коли буде важко, не зрадіє твоїм помилкам, а шукатиме шляхи вирішення. Її серце як притулок для тебе. Тебе не питають, чому ти прийшов, просто обіймають. Мама завжди на твоєму боці, навіть коли весь світ проти. Її слова найспокійніші, її мовчання найтепліше. Вона не засудить, не принизить, не зрадить, вона вислухає і підтримає. Коли інші критикують, вона мовчить і тихо молиться. Коли ти падаєш, вона не відвертається, а простягає руку. Вона знає твої секрети і ніколи тебе не видасть. Коли ти втрачаєш себе, вона єдина, хто пам'ятає, ким ти є. Вона знає тебе справжнього, без масок, без ролей, без успіхів, і саме такого тебе любить. Мама не просто рідна, вона найвірніший друг на всі віки.